У зв'язку з погодними умовами у працівників комунальних служб стало набагато більше роботи. Їм доводиться прибирати вулиці від снігу та боротися з ожеледицею. Ми запитали в житомирян, чи влаштовує їх праця комунальників.
Різні вулиці по-різному вибирають. Так як на ринку, чистенько. А так, бувають вулиці грязні. Але більшість, дякуючи нашим прибиральникам, вулиці гарні, чисті. Сніг і лід не прибраний. Я маю на увазі сміття. А ніде ні одна вулиця від льоду не прибрана.
Вони не справляються, походу, або нема персоналу відповідного. Слизькота дуже сильно велика. Падають люди. І не тільки люди, але й діти.
Ні, не влаштовує, дівчата. Особливо Чуднівська. Це взагалі, це ж у нас там спуск такий, ніколи не посиплять, ніколи. З листя упало, колючки поросли з акацій старих. За 7 років раз тільки підрізали. Ну, кошмар який. Це ж ви розумієте, що травм, скільки травм є в людей з руками, з ногами. Чого у нас стільки зараз травм? Тому що дворників все, немає, ЖЕКів немає. Хоч хтось відповідав за це, розумієте?
Ну, в принципі, да. Да, у нас чисто, нормально.
А на рахунок льоду та снігу?
Ну, є міста, що треба. Це треба, знаєте, де перевіряти? В травмпунктах. Якщо людей багато, <laughs> значить погано вибирають.
Ну, тут у мене претензій немає. Ви знаєте, в нас іде війна. Можна зараз, в даний момент, що-то скинути. Це зараз не головне. Головне, щоб перемога була і допомагали військовим.
Я навіть не знаю, як це виразити. Я їжджу в Європу постійно. Ну, там такого немає, як у нас тут. Тут у нас взагалі грязі по коліна. Такого там немає, як я їду. Навіть починається від границі аж до самого Берліна і до Чехії. Тих 100 кілометрів там і там такого немає.
Стараються прибирати, ну хотілося б трошки краще, але так нормально.
А краще в чому саме?
Ну, щоб остальні вулиці теж прибирали, не тільки центральну, а щоб і остальні вулиці прибирали нашого міста.
Не дуже.
А чому саме?
Тому що сніг не прибирають, тому що дуже слизько і важко ходити. Особливо біля обласної лікарні.
Я думаю, що ні, особливо зараз, коли стало слизько. Я знаю, сусіди, наприклад, не дуже комфортно почуваються, коли виходять на вулицю, остерігаються, щоб десь не послизнутися, не впасти. Так що, я думаю, варто було б більше докладати зусиль для того, щоб всім на вулицях було комфортно.
Ну, не завжди і не зовсім.
А в чому саме вам нас не влаштовує?
Ну, тому що погане прибирання, якщо насправді.
А що саме, наприклад, не прибирається?
Сміття кругом, брудно, особливо вранці, коли добираєшся на роботу, а під ногами не зрозуміло, що. Ну, невідповідно працюють служби.